Всіх вітаю! Я в секонд-хенд забігла. І ось дивіться від Атмосфер, яку знайшла блузку. Мені тут сподобалась сама модель, ну і колір теж. Але зразу скажу, я її не придбала. Просто хочу вам показати. Це десь четвертий день після завозу. Ціна вже не пам'ятаю, скільки була, але ще така доволі висока, десь там сто з чим-то гривень. Так, ще одна футболочка від бренду Атмосфер в сірому кольорі. Приємна дуже на дотик тканина. Ну, така звичайна базова, можна сказати, футболка, тільки що прикраса є зверху. Ще один варіант від цього ж бренду футболки з камінцями. Це більше модель для молоді підходить. Так, бірочки не знайшла. І ось ще одна футболка цікава. Тут є блискавки в незвичному місці. Ось такі. Вони, звісно, декоративні. Це вже інший бренд. Ну, так. В Хумані я, до речі, секонд-хенд Хумана. Тут не на вагу, тут кожен день, ну, не кожен прям день, а там поступово ціна зменшується. Хоча то, що ви бачите на бірках, то було в перший день завоза. А далі вже ціна просто пишеться, яка саме. Так, у мене буде відеомікс. Я тут два рази прибігала в секонд. Я знаю, що речі довішуються. Ось, до речі, футболочка теж дуже, ну, вона класична від Віра Мода, ну, дуже в гарному стані, як новенька. Теж приємний, приємна на дотик тканина. Але, ну, не знаю, я, в принципі, для дома бігати можна було б взяти. Але я не стала її купувати. Бачила, що її <laughs> взяли інші люди. Ну, нічого страшного. Так, Джері Вебер. Ось така ще футболочка, теж в гарному стані. Ну, в перші дні, принаймні, є більше речей, які... А ось, дивіться, більш гарні. А, так, бренд ось такий, а ось ця модель, як вона під старіну. Теж дуже цікава модель.
Я не знаю, це, мабуть, вже не в моді, але в принципі, бігати по дому десь. Так, віскоза дев'яносто п'ять відсотків. Теж дуже м'якенька тканина. Для молоді, для дівчаточок. Так, взуття. Ось дивіться, які яскраві. Так, тут у нас черевики. Правда, вже підбори не дуже в гарному стані. Але така цікава моделька. Босоніжечки. Взуття, до речі, дуже в гарному стані, я тут ще й не бачила. Не знаю, може його дуже швидко розбирають, але ну, воно все вже таке, що ну, вже не дуже, тобто не нове. Хоча бувають варіанти, ось, наприклад, босоні... Ой, шльопочки, ось ці босоніжки. А вони схожі на нові, на літо. Так, ще що показати вам. Ось такі є. Так, тоненькі тут такі хлястички. Ну, в принципі, в принципі, дещо трапляється, тож кому як повезет, пощастить, <laughs> кому як пощастить. Так, ще ось такий варіант. Це бренд Reserved. Так. Тож уже вам вирішувати, чи треба купувати взуття в секонд-хенді, чи ні. Чи може в інших містах, в магазинах більш гарне взуття є в секонді. А саме в цьому я не знаю, я дуже, дуже рідко бачу. Так, ось дивіться, піджачок. Прикольний принт такий квіт... з квітками. Мені подобається. Ну, може, це теж не в тренді зараз. Такий колір і такий принт, але прикольний. Так, ще спідничка. Теж з принтом, з квітковим на літо. Але ось ці рюшечки мені не дуже подобаються внизу.
Ще подивлюсь трохи спідниць і покажу вам, які є варіанти. Ну, класична, в жов-, в жовтому кольорі. Класична моделька. Це від бренду ейч енд ем. І ще одна спідниця. Так, така легенька, теж з принтом, з квіточками і з воланами. Коротенька. Є ось така резиночка на поясі. Так, а це я вже зайшла трохи пізніше і знайшла ще ось таку футболочку. Стан непоганий. На четвірочку. Від бренду Socks. А це, мені здається, німецький бренд. Тут сто відсотків катон. Теж така моделька для молоді більш підходить. А взагалі мені цей бренд дуже подобається. У мене є декілька футболок цього бренду. Так, ну а це <laughs> зовсім для молоді, та ще для такої специфічної, я б сказала, ось така яскрава в червоному кольорі футболочка з камінцями. І з черепами. <laughs> Тобто не кожен, не кожен вдягне таке на себе. Ну, для когось вона може виявитися дійсно цікавою. Так, подивимось іще щось. Тут у нас одяг у смужку в синьому кольорі. У смужку і різні варіанти. Так, ось дивіться, яка футболочка на тему відпочинку на морі. Морська тематика. Цікаво зроблена. Не знаю, кому як. Ну, може, комусь сподобається.
До речі, тут я подивилася катон дев'яносто п'ять відсотків. Дуже мені подобається різного варіанта пола. Ось дивіться, така з коротким рукавчиком, в білому кольорі, з емблемками. Гарно виглядає, тож, тож, кому треба, можна тут знайти і гарні футболочки пола. дев'яносто п'ять відсотків катон і п'ять відсотків еластан. Так, для літнього відпочиночку. Ось така туніка. Простенька, ну, в принципі, легенька. А що ще треба, <laughs> коли ти на відпочинку? Так, бірочки, бірочки. Є бірочки, але не дуже мені зручно однією рукою <laughs> вивертати її. Сорочка від бренду Пола в смужку. Ну, є багато різного зараз одягу. Зиму вже давно прибрали. А так, взагалі, футболочки, блузки. Ну, звісно, джинсів багато. Так, ще ось така сорочка є. <clears throat> Дуже такий яскравий жовтий насичений колір. Ось така показую вам від Shein. З V-образним вирізом. Тож, в принципі, хтось завжди щось знаходить. Так, це малюночок такий східна, східний. Кому подобаються, звісно, однотонні речі, то є тут і такі. Так, хочу вам ще показати ось таку спідничку коротеньку від ейч енд ем в червоно-білому кольорі з квіточками. Теж, я думаю, непогана.
Ще ось така, дуже красивий принт з квітками. Так, ось така є спідничка. Так, а прибігла я, коли вже сімдесят вісім гривень було. Забула вам сказати. <laughs> Так, від ейч енд ем футболочка. З таким, хотіла сказати, коротеньким рукавчиком. Тут його взагалі немає, без рукавів. Так. Штанці. Принт зараз ось цей а, увійшов у моду. Тігровий леопардовий принт. Зараз в тренді. Від Джері Вебер. Показую. Така е, з довгим рукавчиком футболочка. І з принтом цікавим. Теж в гарному стані, як новенька. І від Bench хочу вам показати світшот. Ось такий яскравий, з капюшончиком на блискавці. Так, від бренду Bench. Ну, це недорогий бренд, але доволі гарний. Так, ну, на цьому я буду відео своє завершувати. Всім дякую, хто дивився і додивився до кінця. Вибачайте за мої помилки. Українська у мене доволі ще погана. Дякую всім за перегляд, коментарі та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал та залишайтесь зі мною. Всім добра і до нових зустрічей!